Мені можна бути собою. Мені можна відпочивати, любити чи гарно заробляти. Мені можна довіряти людям, відчувати увесь спектр емоцій, сміятися, злитися, радіти. Мені можна просити про допомогу. Мені можна бути лідером. Я дозволяю собі бути у себе в пріоритеті. Мені можна мати свою думку, абсолютно не схожу на інших. Мені можна бути розумною. Мені можна проявлятися так, як я вважаю за потрібне. Я дозволяю собі подорожувати. Я дозволяю собі жити в достатку, насолоджуватися кожною секундою проживання. Мені можна любити, мені можна кайфувати від їжі, від свого тіла. Я дозволяю собі захищатися. Я дозволяю собі робити те, що я хочу. Мені можна відмовити, сказати ні. Мені можна обирати. Мені можна хотіти багато. Мені можна мріяти масштабно. Мені можна творити. Мені можна бути собі опорою, турбуватися про моє тіло, психіку і душу. Я обіцяю собі бути відданою і вірною. Я обіцяю собі пам'ятати, що Бог не десь на небі, а у моєму серці. Я дозволяю собі йти в нове, навіть якщо страшно. Я свій найбільший фанат і найкращий продюсер. Я сама знаю і обираю, що і коли мені буде краще. Я дозволяю собі сприймати помилки як досвід.
Я обіцяю собі прислухатися до потреб мого тіла. Я дозволяю собі відкриватися іншим. Я обіцяю собі спілкуватися через любов. Я дозволяю собі жити, вірити, довіряти і йти за внутрішнім покликом. Я обіцяю собі любити і приймати себе такою, яка я є. Я дозволяю собі діяти яскраво, палко, пристрасно і проявлено, як вогонь. Я дозволяю собі бути тихою чи шумною, як вода, щоразу змінюючи напрямок. Я обіцяю собі летіти, як вітер, куди мені заманеться, і тримати свій зв'язок, опору і бути щедрою, як земля.